О, зимонько, красуне біла пінна, ти просишся у подруги мені, в твої обійми час несе невпинно. Я ж все горнуся до осінніх днів, роки, мов блискавиці, пролітають у задзеркалля і без вороття, а я все чистої води шукаю в крутій ріці із назвою життя. А я все чистої води шукаю в крутій ріці із назвою життя. Минаю чортарії водоспади, пливу за течією то навстріч, не розкоші шукаючи, не влади, сумління чисте, ось безцінна річ, любові не замулити в джерельце, і ще, щоб в душу заздрість не вповзла, а співчуття так сповнювало серце, щоб місця не знайшлось для краплі зла, а співчуття так сповнювало серце, щоб місця не знайшлось для краплі зла. Тож, зимонько, красуне біла пінна, не вихолоджуй душу ти мені, життєва осінь довга й тихоплинна, хай ще теплом погріє мої дні. Життєва осінь довга й тихоплинна, хай ще теплом погріє мої дні.